З першого червня формула оплати населенням послуги за електроенергію може змінитися, а тариф при споживанні понад сто кіловат зрости на вісімдесят відсотків. Відповідне рішення Кабмін збирається ухвалити сьогодні. Про це виданню Р Б К-Україна повідомили джерела в уряді. Відтак, за споживання електроенергії до ста кіловат тариф планують залишити колишнім, тобто дві гривні шістдесят чотири копійки. На все, що більше, можна очікувати новий тариф, сказав співрозмовник видання. І далі говоримо про це із головою спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко доєднується до нашого ефіру. Пане Олеже, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І от, власне, перше питання. Сьогодні уряд може прийняти, ухвалити рішення щодо підняття тарифу на електроенергію. На вашу думку, до яких наслідків це може привести? Маю на увазі, як це позначиться на самих споживачах?
Ну, платіжка середньостатистичного українця зросте а, після підвищення тарифів, а планується підняти тарифи на електроенергію до чотирьох гривень вісімдесят копійок. А середня платіжка українця зросте а, від чотирьохсот до вісімсот гривень. Це в середньому, тому що чотириста гривень – це звичайного споживача, і вісімсот, а можливо навіть тисяча гривень – це для тих, у кого є електроплити, у кого стоять електробойлери, у кого електроопалення. Там взагалі я, ті, хто, у кого стоїть електроопалення, вони будуть платити за електроенергію по там, п'ять-шість тисяч гривень на місяць. Це величезні суми, і в цій ситуації українці будуть потерпати від нестачі грошей елементарно.
Скажіть, ось таке підняття тарифу, на вашу думку, воно зроблено в першу чергу для того, щоб люди почали економити електроенергію?
Підняття тарифів ніколи не приводить до економії електроенергії. Без наявних державних програм енергоефективності, енергозбереження, без наявності у українців коштів, а будь-яка заява, що підняття тарифів приведе до того, що люди почнуть економити, це ні про що. У нас з вами сорок чи п'ятдесят мільярдів субсидій, і тому це також не приводить до економії. Кошти, які отримає Енергоатом а, від здорожчання тарифів, підуть в першу чергу на розрахунки з інвесторами в зелену енергетику і, по-друге, будуть поповнювати державний бюджет України.
От, власне, ви вже згадали про ті будинки, які використовують електроопалення, в яких немає газу. От, на вашу думку, як би в цьому плані мав би вчинити уряд відносно таких абонентів?
Ви знаєте, тут не потрібно навіть нічого вигадувати. Є сусідня країна Польща, яка давно розробила програму підтримки тих, хто перейшов на електропалення. Вони мають певні знижки на вартість електроенергії, і а, це дозволяє їм якось, е, ну не просто якось, а сплачувати за електроенергію, якщо у них, наприклад, стоїть а, електричне опалення. Хочу сказати, що в Україні декілька міст перейшло повністю на електроопалення. Це Нікополь, сусідні міста. А там повністю, в тому ж Дніпрі, близько тисячі будинків відрізали від центрального опалення і також планували перевести на електроопалення. Потрібно давати знижку на електроенергію для тих, кого не по своїй вині вони перейшли на електропалення. Це місто відмовилось від централізованого теплопостачання.
Пане Олеже, а як ймовірно ця історія із переглядом тарифу на електропостачання, на енергопостачання вплине на заборгованість населення, на вашу думку, за ці послуги, як тут?
Будь-яке зростання тарифів в Україні приведе до збільшення заборгованості за житлово-комунальні послуги. А більша половина населення України знаходиться в зоні енергетичної бідності. І тому а, людям фізично нема чим сплачувати за, а, за житлово-комунальні послуги. На сьогодні, по моїм особистим розрахункам, заборгованість за житлово-комунальні послуги складає більше двохсот мільярдів гривень. І підняття тарифів приведе до того, що люди будуть справно сплачувати за електроенергію, ну, тому що її можуть через місяць відключити, а всі інші послуги, в більшості це теплопостачання, гаряча вода, вони будуть накопичуватись. Тому будь-яке от, очікуване зростання тарифів з першого червня приведе до того, що заборгованість за житлово-комунальні послуги і далі буде зростати.
А як щодо кількості отримувачів субсидії, чи означає підвищення тарифу на електроенергію те, що кількість людей, які зможуть отримувати субсидію від держави на комунальні послуги, вона теж зросте?
Так, абсолютно. Нас очікує кількість людей, які звернуться за субсидіями. При тому ця кількість зросте навіть влітку, тому що платіжка влітку, от зараз вже першого липня, коли ми отримуємо нові платіжки, то в деяких домогосподарствах люди отримують платіжку на п'ятсот, на тисячу гривень більше, в середньому, при тому, що сплачують вони в місяць десь до тисячі гривень. Тому всі люди будуть звертатися а, за субсидіями. І взимку це буде ще більше людей. Тому я очікую, по-перше, зростання обсягів субсидій, які потрібно закласти в державний бюджет. І, по-друге, це сама кількість субсидіантів буде набагато більше.
То якщо порахувати, пане Олеже, чи виграє від таких змін щось держава від підняття цього, цього тарифу майже вдвічі?
Ну, мені складно сказати, чи виграє щось держава. Я не бачу в цих діях абсолютно такої реальної, продуманої державної політики. Тому що замість того, щоб розібрати з енергетикою, розібрати всіми схемами в енергетиці з корупцією, розібрати з всіми обленерго, які обраховують постійно українців, ми просто підвищуємо, не ми, а Кабмін підвищує тарифи українцям. Тому я не вбачаю в цьому реальних змін, які наступять в Україні. Ну, наприклад, що буде швидко відбудована генерація, будуть вирішені проблеми з боргами на балансуючому ринку, де у нас тридцять мільярдів боргів. Цього всього не буде вирішено.
Скажіть, на вашу думку, коли ситуація в Україні і загалом в енергосистемі стабілізується, чи можна говорити про те, чи можна очікувати того, що тариф на електроенергію можуть знизити?
Ну, я навіть не уявляю, як це можливо. В Україні не було таких ще прецедентів, коли тариф а, підняли, а потім знизили. Це у сусідній Польщі бувало таке, і не раз бувало, коли а, дійсно уряд бачив реальну ситуацію з економікою, де знижав, знижав а, тарифи, десь підвищував. А в Україні такого ніколи не було і навряд чи буде. Ну, можливо, зміниться уряд, зміниться влада, а, прийдуть притомні люди до Верховної Ради. Можливо, це якось вплине і люди почнуть більше думати про а, пересічних українців. Але, на жаль, поки що я не бачу реальних, реальних змін.
Зрозуміло. Дякуємо за цю інформацію. Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Це був голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. І говорили ми про збільшення тарифів на електроенергію. Нагадаю, що з першого червня формула оплати населенням послуги за електроенергію може змінитися, а тариф при споживанні понад сто кіловат зрости на вісімдесят відсотків. Відповідне рішення Кабмін збирається ухвалити сьогодні. Про це виданню ер бе ка Україна повідомили джерела в уряді.